Привіт усім! Щороку десятого листопада у світі відзначають Всесвітній день науки. Цей день нагадує, наскільки важливою є наука для прогресу людства, збереження природи та створення безпечного майбутнього. Наука допомагає нам пізнавати світ, розв'язувати складні проблеми і робити життя людей зручнішим та цікавішим. Тож сьогодні ми хочемо показати, наскільки захопливою може бути фізика, наука, що пояснює, як працює наш Всесвіт.
Усім привіт! Я впевнена, що ви всі чули колись про неньютонівську рідину. В інтернеті навіть купа відео, де по такій рідині бігають. Але чи замислилися ви коли-небудь, чому так відбувається? І взагалі, чому вона називається ньютонівська та не ньютонівська? Ходімо, розповім. Почнемо з простого. Звичайні рідини – вода, молоко, олія – це ньютонівські рідини. Вони названі так на честь Ісака Ньютона, який описав закон в'язкості. У таких рідин в'язкість, тобто густота течії, завжди однакова. Хоч ти повільно перемішуєш, хоч швидко. Властивості не змінюються. А тепер не ньютонівські. Вони не слухаються цього закону, і їхня в'язкість залежить від того, з якою силою ви дієте. Тобто повільний рух, і рідина веде себе спокійно, текуча. Різкий рух чи удар, і вона стає твердою. Це відбувається тому, що частинки всередині миттєво зближуються і утворюють таку собі тимчасову броню.
Для проведення експерименту нам знадобляться крохмаль, вода та ложка.
Ось приклад. Я взяла крохмаль і воду і зробила неньютонівську рідину. Дивіться, якщо я повільно опускаю руку, вона занурюється, наче у звичайну рідину. Але ж якщо я вдарю кулаком, відчувається тверда поверхня. І навіть ложка не провалюється, якщо натискати швидко. Ось так можна побачити, що наука навколо нас – це не просто формули, а справжні дива, які можна побачити і відчути власними руками. Іноді, щоб помітити це диво, не, навіть не обов'язково йти в лабораторію. Воно прямо перед очима. Тому грайтеся, експериментуйте і спостерігайте. З вами була учениця дев'ятого класу Міщенко Лілія. До нових відкриттів у світі наук!
Здавалося б, звичайний чайний пакетик, але в ньому прихована ціла наука. Сьогодні ми запустимо його в політ як маленьку ракету. Спочатку висипаємо чай і розгортаємо папір у легкий циліндр. Це і буде наш корпус ракети. Запалюємо верх і дивимося уважно. Пакетик згорає і злітає. Чому він підіймається? Вся справа у фізиці, а саме в явищі, яке називається конвекцією. Конвекція – це вид теплопередачі, що здійснюється шляхом перенесення енергії потоками рідини або газу. У твердих речовинах цей вид теплопередачі неможливий. Розрізняють природну і примусову конвекцію. Коли пакетик горить, він нагріває повітря навколо себе. Гаряче повітря легше, ніж холодне, тому воно підіймається вгору. Потік теплого повітря настільки сильний, що підхоплює легкий попіл від пакета і підіймає його над столом. Той самий процес ми бачимо вдома. Над батареєю підіймається тепле повітря. У каміні дим йде вгору. Навіть полум'я свічки тягнеться вгору завдяки конвекції. У масштабах планети конвекція створює хмари, впливає на вітер і навіть визначає погоду. Без неї не було б ані дощу, ані грозових хмар. Ось так, із простого чайного пакетика ми можемо побачити закони, що керують і нашим домом, і цілою атмосферою Землі. Фізика – це не лише шкільний предмет, а й цікавий світ навколо нас. З Днем науки!
А ви коли-небудь замислювались, чому вдень небо синє, а під час заходу сонця червоне? Давайте розберемось за допомогою простого досліду. Для демонстрації явища візьмемо джерело світла, яке буде символізувати сонце. В нашому випадку це звичайний ліхтарик телефону. Також нам знадобиться склянка з водою, у яку ми прямо зараз додамо трошечки молока. Отримана суміш буде уособлювати атмосферу Землі, через яку розсіюється світло.
Світло сонця є білим, але воно складається з хвиль різної довжини – від фіолетових до червоних. Коли воно проходить через атмосферу, короткі хвилі, сині, розсіюються сильніше за інші. Саме тому вдень ми бачимо синє небо. Це можна побачити і у досліді. Якщо склянку з сумішшю освітити нашим ліхтарем, тобто сонцем, збоку, ми побачимо, що вона ніби набула блакитного кольору, прямо як наше небо. Якщо ж змінити положення променю та дивитися прямо на нього, він набуває жовтуватого та навіть червонуватого відтінку. Бачите, як наше сонце, це дуже схоже. Це відображає ситуацію на небі під час його заходу. Промені долають більший шар атмосфери, вони набагато більше розсіюються, і саме тому до нас доходить переважно помаранчеве та червонувате світло. Таким чином, синій колір денного неба та червонуваті відтінки заходу сонця пояснюються закономірностями розсіювання світла в атмосфері, тобто нашою улюбленою фізикою. Всім дякую за увагу!
Ну що, було цікаво? І це тільки маленька частинка того, що відбувається у нашому ліцеї номер двадцять шість. Тут наука оживає, і кожен день це вибух ідей, драйву та відкриттів. Приходь і відчуй цей настрій сам, бо ліцей номер двадцять шість – це місце, де народжується майбутнє. І, можливо, саме ти станеш наступним, хто здивує весь світ.
When you're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid and life is a nightmare. I'm just a kid, I know that it's not fair. Nobody cares 'cause I'm alone and the world is having more fun than me tonight.